Раніше театр Щорса, зараз імені Магара. Вже 85 років театр збирає повний зал глядачів. Іван Смолій знає його історію не з чуток. Артиста по праву називають хранителем традицій театру. Вже півстоліття у рідній гримерці чоловік готується до кожного свого виступу.
За цим столом я поміняв оцих столів в ремонті вже 5 чи 6. В цьому театрі поміняв, я так якось продумав, змінилося вже десь 8 чи 9 директорів, 6 чи 7 головних режисерів, простих режисерів десь до 20.
У Запорізького театру дійсно було чимало змін. Та Івану Смолію пощастило працювати з видатним Магаром. Згадує, режисер одразу ж оцінив талант молодого актора.
Володимир Герасимович, я тільки-тільки з інституту, дайте мені роздивитися, як, що, куди, а ви зараз мені таку велику роль. А він мені каже: Іване, бери бика за рога.
Довго чекати на успіх не довелося. Творче життя почало набирати обертів. Вистави збирали справжні аншлаги.
В жодному театрі світу, я можу сказати світу, не було, щоб одна вистава підряд в місяць пройшла 32 рази. Розсвіт був театра. От розсвіт театра буває тільки тоді, коли директор, режисер, художники, худрук і колектив працюють от як одне ціле.
Разом з театром пов'язана не лише творча діяльність Івана Смолія, адже саме тут почалась історія його кохання.
І так і дивився всі фотографії. І то дивлюсь, одна, друга, третя, потім підійшов, молода, красива дівчинка. Я зараз хлопців питаю, вона не замужем? Ні.
Тоді почали зустрічатися. Їх стосунки гаряче підтримував і Володимир Магар. Разом з тодішнім директором Бураковським вони стали на весіллі посадженими батьками. Сьогодні Іван Ілліч нерідко грає на одній сцені не лише з дружиною, але й дочкою. Акторську династію продовжила і онучка. Та це й не дивно, театр у родині скрізь.
Тому що вдома про що ми говоримо? Не про трактор же, не про машини, не про медицину. Приходимо з театру, про театр, кіно. На роботу йдеш про театр, про кіно.
А дослухатись до порад народного артиста завжди готові його колеги-магарівці.
Іван Ілліч дуже колоритно розповідає. Він розповідає з гумором, він вміє підмітити щось таке цікаве, він вміє оплести факт якоюсь байкою. А це страшенно цікаво для літературної роботи, це цікаво для історії театру, тому що історія – це люди.
Для таких людей тут завжди лунатимуть гучні оплески. Марія Марикелян, Алла Лисак. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».